Не можна отримати витяг з електронної трудової книжки по новоприйнятому працівникові. Я думаю, багато роботодавців стикалися з цією проблемою. Нарешті на веб-порталі маємо рішення. Колеги, якщо ця тема близька і є запитання, ставте у коментарях, обов'язково на них відповім. Додивляйтесь відео до кінця, адже воно буде дійсно корисним для кадровика. Розглянемо черговий апгрейд веб-порталу Пенсійного фонду. Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду зайшла в кабінет роботодавця, з яким я не перебуваю в трудових відносинах, і зараз вам покажу, як можна отримати витяг з електронної трудової книжки. Поки не роблю ніяких дій в себе в кабінеті фізичної особи. І що ми мали от буквально за декілька днів е, до апгрейду. Отже, переходжу у розділ «Комунікація з П Ф У», запит на отримання електронних документів. Тип звернення витяг з Е Т К, зазначаю свій податковий номер, прізвище, ім'я по батькові і буду тягнути від імені цього роботодавця витяг з Е Т К. Зверніть увагу, маємо інформаційне повідомлення, ви не маєте права отримати витяг по даній застрахованій особі. Однак я вже сказала на початку відео, що цю ситуацію програмісти П Ф У вирішили. Нарешті функціонал працює. Для цього в кабінеті фізичної особи потрібно дати дозвіл на такий витяг відповідному роботодавцю. Потрібно лише знати найменування такої юридичної особи або її код. Отже, для цього переходимо на веб-портал уже від імені фізичної особи, і нам необхідно перейти з вами у блок «Електронна трудова книжка». Натискаю цей блок, і ви бачите, він оновлений. Після того, як активуємо цей розділ, з'являється два підрозділи у окремому вікні дані відповідно з Е Т К. Я побачу тут відскановані трудові кни-, трудову книжку на свою користь, і додаткові записи, інші документи, які докріплювалися. І ось цей блок, який нас цікавить, доступ до Е Т К. Натискаємо. Далі є перелік компаній, яким такий доступ наданий або заблокований. Ми переходимо через кнопку «Додати» і, відповідно, обов'язковий реквізит, який необхідно вказати, це код Є Д Р П О компанії, який будемо надавати дозвіл на отримання витягу з Е Т К. Тобто уже немає значення, чи ми перебуваємо в трудових відносинах, чи не перебуваємо в трудових відносинах. Але це більш важливо В тих ситуаціях, коли новоприйнятий працівник, і ви знаєте, ви зараз побачили, навіть як немає трудових відносин, або якби це були свіжі трудові відносини, не завжди ми можемо отримати ці документи. Це пов'язано з тим, що зв'язок співробітника із компанією ще не встановлений, а встановлюється ви, він, як ви пам'ятаєте, через податковий розрахунок за звітною формою. Колеги, підписуйтесь на кадровий канал номер один KadroLand, щоб першими отримувати гарячі новини з кадрового середовища, а головне – безкоштовно. А щоб цей ролик попав у рекомендації і ще більше ваших колег його побачили, обов'язково ставте лайк під цим відео. Отже, маємо внести з вами код Є Д Р П О, вказуємо сюди у відповідне поле і натискаємо Enter, підтягується назва страхувальника, натискаємо «Додати страхувальника». Зміни збережені. Далі, знову ж таки, переходимо у кабінет роботодавця цієї юридичної особи, якій я щойно надала дозвіл від себе, від, як від фізичної особи, в блок комунікації з П Ф У, оновимо дані, запит на отримання документів, знову ж таки, витяг з Е Т К, зазначаємо усі дії, які ми щойно з вами провели. Ви побачили, що до цього це не працювало. Так. Відправити до П Ф У. Запит збережено та відправлено на розгляд до П Ф У. Результат обробки слідкуємо в блоці «Моє звернення». Система нас одразу відсилає до першого розділу головної звернення. Натискаємо пошук, можна без додаткової фільтрації. І що ми маємо? Ось цей запит, друге жовтня, відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. І ось цей документ. Натискаю знизу, завантажую образ пі ді еф документу та відкриваю його. І ось ми з вами отримали відомості про трудову діяльність із реєстру застрахованих осіб по мені як по фізичній особі. І немає значення в даній ситуації, що я не перебуваю в трудових відносинах з цією компанією, або це лише ново-, нові трудові відносини. Таким чином, ви бачите, як швидко це працює, і дійсно на практиці цей апгрейд працює, і я думаю, він зараз швидко почне використовуватися роботодавцями. Крім того, його можна використати в тій ситуації, коли особа перебуває в відпустці по догляду за дитиною. В цей момент, коли в, звіт, в податковому розрахунку застрахована особа не показується з нарахуванням заробітної плати, Взаємозв'язок компанії і співробітника втрачається, тоді не можна отримати витяг з Е Т К. А ось наступним чином ми зможемо виправити цю ситуацію, і це набагато полегшить роботу кадровика. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк, поділіться цим відео та підпишіться на кадровий канал номер один KadroLand, якщо, звичайно, ще не підписалися. Щоденно публікуються гарячі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо ще хочете більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу, де щодня виходять курси, вебінари. Безупинно працює сервіс онлайн-консультацій від провідних експертів, поповнюється база документів, довідників, калькуляторів, які ви можете використовувати в роботі. Щоб мати такого помічника під рукою, переходьте в описі до цього відео за посиланням та ставайте передплатником кадрової відеоплатформи. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх свіжих кадрових новин. До нових зустрічей!